Radio UA Chicago.
Є інформація про штрафи, які загрожують українцям за порушення правил військового обліку та мобілізації. Отож, сума становитиме від 3400 до 5100 гривень. А якщо це повторне порушення, то сума становитиме від 17 тисяч до 22 тисяч 500 гривень. Також порушення законодавства про оборону та мобілізацію у воєнний час каратиметься штрафом від 34 тисяч до 59 тисяч 500 гривень.
Заходи, які вже вживаються в Україні під час військового стану, можуть вважатися відступом від Конвенції про захист прав людини. Зокрема, це введення комендантської години, особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян та іноземців, огляд речей транспорту та житла, ну і, звісно, інше. Проте статті Конституції, щодо яких встановлені обмеження, гарантують недоторканність житла, таємницю листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, невтручання в особисте та сімейне життя, свободу пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишити чи повертатися на територію України, право на свободу думки та слова, вільне вираження поглядів та переконань, а також право вільно обирати та зберігати, використовувати та поширювати інформацію. Проте зараз це, напевно, стосується тільки жінок.
Також в Україні відкрили понад 11 тисяч справ щодо ухилянтів від початку повномасштабного вторгнення. Лідерами цього антирейтингу стали Закарпатська та Дніпропетровська області.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.